Розповідають, що королева Вікторія під час огляду шотландських полків в замку Балморал побачила, як вітер підкинув передній край кілта одного з солдатів. Щоб урятувати ситуацію, вона зняла свою шпильку та приколола її до його кілта. З того дня, за королівським наказом, усі військові мали носити кілтову булавку. І хоча історики не знаходять документальних підтверджень цієї сцени, легенда стала настільки відомою, що саме з нею пов'язують появу декоративних кілтпінів у офіційній військовій формі Шотландії. Celtic Cross Sword Kilt Pin. Мечі типу клеймор колись були незмінною частиною образу шотландського вояка. Малі декоративні копії цих мечів почали виготовляти як шпильки спершу у військових полках, а потім і в щоденному національному вбранні. Згодом майстри почали додавати вузлові орнаменти. Так з'явився дизайн меча із руків'ям у формі кельтського хреста, де поєднано дві ключові традиції – військову та духовну. Сьогодні такий кілтпін не просто тримає край тканини, він тримає історію про вітер гір, про гідність кланів і відлуння легенди, коли одна королівська шпилька перетворила буденний предмет на символ шотландської гідності.